В черговий раз Російська Федерація здійснила злочин з порушенням міжнародного права, а саме Женевської конвенції, яка забороняє використання летальної зброї до цивільних та військових лікувальних закладів та медичного транспорту. Госпіталь вже обстрілюється і лікувальні заклади міста і області обстрілюються не вперше. На жаль. На жаль, це є акт тероризму з боку військ Російської Федерації. Це терористичні війська, які ведуть боротьбу не з військами, а з цивільним населенням. На зараз негайно були виконані заходи щодо забезпечення безперебійності надання медичної допомоги. На зараз центр продовжує надавати допомогу. Остаточні збитки матеріально-технічні уточнюються.